Вітаю вас в ефірі «Акценти». За оцінкою Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку від туберкульозу помирає близько 1,5 мільйони людей у світі, а вперше виявляють хворобу у 10 мільйонів. Україна ж входить до двадцятки країн із найвищим тягарем лікарсько-стійкого туберкульозу. На цей показник має вплив і війна. Про ситуацію у нашому місті говоримо з моїми гостями. Це Алла Пирог, медична директорка КНП «Запорізький регіональний фтизіопульмонологічний лікувально-діагностичний центр» та Марія Горянець, начальниця відділу програм у сфері громадського здоров'я благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя». Вітаю вас, пані.
Доброго дня.
Отже, про ситуацію з туберкульозом у Запоріжжі. От, пані Алло, яка ситуація спостерігається? Чи є зростання під час повномасштабного вторгнення?
Ну, за даними всі, хочу звернутися теж до Всесвітньої організації охорони здоров'я. За даними ВООЗ, в Україні повинно було в 2021 році виявлено бути 68 випадків на 100 тисяч населення випадків туберкульозу. Але зареєстровано було статистичні цифри 48 на 100 тисяч. Тобто, за оцінками тієї ж Всесвітньої організації охорони здоров'я, щорічно недовиявляється в Україні близько 30-35% випадків туберкульозу. Ну, це було в довоєнні часи, як то кажуть, а війна внесла свої корективи. І якщо брати порівняння, ну, скажімо так, щоб ці цифри були статистично достовірні, то якщо порівняти довоєнні часи, коли у 2021 році захворюваність на туберкульоз становила в Запорізькій області 65 випадків на 100 тисяч населення, то у 2022 році, якщо брати все населення Запорізької області, це було 33 випадки на 100 тисяч, тобто майже вдвічі знизилось, ну, виявлення туберкульозу. Ну, звичайно, це було пов'язано з міграцією населення і з тим, що більшість території Запорізької області все ж таки була тимчасово окупована, населення не мало доступу до медичної допомоги. І якщо брати вже порівнювати 22-23 рік і брати вже підконтрольні наші території, то тут ми спостерігаємо збільшення захворюваності на туберкульоз. Якщо в 2022 році це було 64 випадки на 100 тисяч населення, але це підконтрольних територій, то у 2023 році це вже 69,5 випадків на 100 тисяч населення. Це я маю на увазі доросле населення. Тобто спостерігається все ж таки збільшення випадків туберкульозу, і ми, ну, це, як то кажуть, і хороший, і поганий показник. Да? Хороший, що все ж таки люди більше звертаються за медичною допомогою, є можливість надати їм якісну медичну допомогу і вилікувати це населення.
Ну, 24 березня відзначають Всесвітній день боротьби з туберкульозом. От якраз інформаційні кампанії всілякі проходять для того, щоб люди йшли, перевірялися і знали, що це таке і чому потрібно відвідувати лікаря. У Запоріжжі якісь активності заплановані до цього дня, пані Марія?
Так, зазвичай у довоєнні часи в нашому місті проводились масові заходи, які були присвячені Всесвітньому дню боротьби з туберкульозом. І метою цих заходів було привертання уваги мешканців міста до проблеми туберкульозу. Ці заходи проводила наша організація спільно із медичними працівниками фтизіопульмонологічного центру. Під час цих акцій наші соціальні працівники проводили скринінг опитування населення на туберкульоз, надавали інформацію, де можна пройти обстеження на туберкульоз, як лікується туберкульоз, до кого в першу чергу треба звертатися при підозрі, які основні симптоми на туберкульоз. Цього року <clears throat> ми долучилися, ну, у нас також заплановані активності, ми долучилися до виїздів мобільних бригади з представниками фтизіопульмонологічного центру. Бригади виїжджають на підконтрольні Україні території Запорізького району. Під час цих виїздів мешканці громад мають змогу пройти скринінг опитування на туберкульоз, на місці ж пройти обстеження на туберкульоз, отримати консультацію лікаря-фтизіатра. Також у разі підозри збирається мокротиння на дообстеження.
Безпосередньо під час цих заходів?
Так, під час цих заходів. Також в цьому році в дитячому стаціонарному відділенні проходив конкурс малюнку, присвячений Всесвітньому дню боротьби з туберкульозом. Діти малювали, діти, які лікують наразі туберкульоз, малювали малюнки, були дуже активними, активно приймали участь і в результаті цього <laughs> конкурсу перемогла дружба. Вот. Ми разом з нашими партнерами, це національна мережа супермаркетів, да, всіх дітей привітали. Дітки отримали подарунки завдяки підтримці. Це іграшки і солодкі смаколики. Також ще в нас планується таке опитування серед населення щодо міфів, які стосуються туберкульозу, та спростування цих міфів. Ми долучаємо також лікаря-фтизіатра. Результати цього опитування можна подивитися в наших соціальних мережах, в Фейсбуці і в Інстаграмі. І ще 22 березня Це в цю п'ятницю планується спільний захід разом із представниками Червоного Хреста України, який буде проходити в парку Гагаріна, це в Комунарському району. Також серед населення буде проводитися скринінг опитування та інформування щодо проблеми туберкульозу, це і симптоми, і куди звертатися для обстеження, і періодичність обстеження для профілактики цього захворювання. Тобто, ну, це такі основні заходи, присвячені Дню боротьби з туберкульозом.
Тобто будете все-таки підвищувати обізнаність населення.
Так, намагатися. Да.
Як пройти обстеження на туберкульоз, куди звертатися можна, коли треба звертатися, на які симптоми треба звернути увагу?
Ну, на жаль, туберкульоз не має якихось суто специфічних для туберкульозу симптомів, може маскуватися під маркою багатьох захворювань. Але на що потрібно звернути увагу людині, якщо в неї з'являється кашель більше 2 тижнів, якщо якась немотивована слабкість, підвищення температури до субфебрильних цифр, кровохаркання, пітливість уночі, тобто людина повинна звернутися до сімейного лікаря. Там вона проходить скринінг анкетування, тобто сімейний лікар видає, ну, зараз нема проблем з наданням медичної допомоги стосовно, я маю на увазі первинного рівня, тобто навіть ті, хто внутрішньо переміщені особи, які тут перебувають, вони можуть законтрактуватися з любим лікарем. Сьогодні всі доступні сімейні лікарі, тому звернутися він може, отримати цю скринінгову анкету і відповісти на декілька питань. Якщо одне з питань хоча б буде відповідь так, то тоді сімейний лікар надає направлення вже на подальше обстеження. Це радіологічне обстеження, це може бути рентген-обстеження, або це може бути комп'ютерна томографія. І за підозри ознак туберкульозу людина направляє, і здати мокротиння людина потрібна. І якщо вже є якісь ознаки туберкульозу, підозра на туберкульоз, тоді вже направляється до фтизіатра. І вже фтизіатри тоді вирішують, яку схему призначати, вже підтверджують діагноз, постановка на облік і так далі. Але саме головне, що людина потрібно пам'ятати, що не можна... Сьогодні туберкульоз – виліковна хвороба. При наявності декількох але, якщо людина буде звертатися за допомогою своєчасно і буде виявлено це захворювання своєчасно, і буде дотримуватись призначеного режиму лікування. Сьогодні в області функціонує один єдиний фтизіопульмонологічний центр за адресою вулиця Перспективна, 2. Там є поліклінічне відділення, є стаціонарне відділення. Надають там спеціалісти різних профілів, не тільки фтизіатри працюють, і там кожен житель області, а також внутрішньо переміщені особи, які перебувають у нас в області, можуть отримати кваліфіковану допомогу.
Головне вчасно звертатися, краще пересвідчити, що все в порядку, ніж потім.
Вчасно. Це так, да, звичайно, бо якщо людина звертається вже зі зруйнованими легенями, на жаль, ми не можемо допомогти цій людині, на жаль.
Легені – це найпоширеніша форма.
Найпоширеніша локалізація – це легені, але туберкульоз, на жаль, уражає може усі органи, які знаходяться у людини. Це і нирки, це і сечостатева система, це і головний мозок, це і кістки, суглоби, ну, тобто все, що є в організмі, тільки зуби, як то кажуть, не вражає нігті, все, а так все може вражати.
Пані Марія, я знаю, що ваша організація, вона завжди допомагала людям, в тому числі хворим на туберкульоз. От як війна вплинула на цю ситуацію? Допомагаєте ви, як і раніше? Можливо, проекти зараз також працюють?
Так, наша організація вже багато років здійснює супровід людей, які хворіють на туберкульоз. І місія нашої організації – це створити можливості жити на 100%. В перші дні війни, коли це ще було можливо, ми здійснювали доставку ліків на окуповані території для того, щоб наші пацієнти, клієнти не переривали своє лікування. Також ми надавали гуманітарну допомогу у вигляді продовольчих наборів для пацієнтів Мелітопольського відділення, Бердянського відділення фтизіопульмонологічного центру. Починаючи з 22-го року і до 24-го року, щомісячно люди, які хворіють на туберкульоз та їх близьке оточення, отримували гуманітарну допомогу у вигляді продовольчих наборів. Це те, що робилось в рамках гуманітарної підтримки. На даний момент за підтримки благодійної організації «Мережа 100% життя» ми реалізовуємо проєкт та Альянсу громадського здоров'я, ми реалізовуємо проєкт Глобального фонду для боротьби з СНІДом, туберкульозом і малярією. І тут такі компоненти – це формування прихильності та соціальна підтримка людей, які хворіють на лікарсько-стійкий і чутливий туберкульоз, та виявлення нових випадків туберкульозу серед груп ризику, це серед безпритульних, внутрішньо переміщених осіб та колишніх в'язнів. Також ми надаємо послуги медико-психосоціального супроводу для людей, які хворіють на чутливий туберкульоз, що фінансується державною установою Центр громадського здоров'я. Це такі основні активності, які зараз ми проводимо.
От, пані Алло, ви сказали, туберкульоз зараз виліковний, це не вирок. А стосовно лікування, наскільки воно довготривале, чи воно безкоштовне зараз продовжує бути?
Сьогодні туберкульоз, хвороба, ще раз повторюся, це хвороба виліковна, але може мати хронічний перебіг, якщо пацієнт відноситься до свого здоров'я, скажімо так, ну, не дуже гарно, да? Тобто перериває лікування, не своєчасно приходить за пігулками, які ми видаємо.
Сьогодні лікування туберкульозу здійснюється відповідно до міжнародних стандартів. Тобто в усьому світі туберкульоз лікується практично тими ж препаратами, які є в наявності в Україні і які пацієнт отримує безкоштовно. Держава закуповує протитуберкульозні препарати протягом вже дуже багатьох років. Всі заклади України забезпечені цими препаратами. Це включаючи нові препарати, які зараз використовуються і дають змогу значно скорочувати терміни лікування. Тобто, якщо раніше людина, яка має стійкість до протитуберкульозних препаратів, тривалий час протягом 20-24 місяців повинна була приймати курс лікування, то сьогодні все обмежується 6 місяців. Це для стійких форм туберкульозу і 4-6 місяців для пацієнтів, які мають чутливі форми туберкульозу. Тому лікування, ще раз наголошую, лікування туберкульозу безкоштовно. Препарати є в достатній кількості. І сьогодні ще є такі унікальні, як то кажуть, можливості, що людині не потрібно перебувати в стаціонарі весь період лікування, тобто 4-6 місяців. Сьогодні є декілька моделей, як то кажуть, контролю за лікуванням. Якщо людина не становить епідеміологічної небезпеки для своїх оточуючих, а це відбувається протягом 2-3 тижнів прийому препаратів, вже вважається, що людина не є небезпечною для оточуючих, і вона може отримувати лікування, ну, якщо стан, її загальний стан дозволяє цій людині, вона не потребує медичного нагляду, то людина може лікуватися амбулаторно. За допомогою у нас є засоби контролю, у нас є смарт-бокси, це така, як пацієнти кажуть, коробочка, і куди вкладаються протитуберкульозні препарати, і коли пацієнт її відкриває, лікарю, його лікуючому лікарю, фтизіатру, приходить повідомлення, що пацієнт відкрив ту коробочку.
Угу.
Це один з методів контролю.
То стежите, контролюєте ситуацію.
Стежити, так. Ну, на жаль, да, лікування туберкульозу потребує все ж таки контрольованого прийому від пацієнтів, тому що
Угу. Це як антибіотики потрібно приймати.
да, потрібно приймати, бо якщо ти перериваєш, формується дуже швидко стійкість, і тоді шансів, тобто сьогодні є унікальна можливість у пацієнтів, які раніше були, ну, приречені, як то кажуть, на хронічний перебіг хвороби, сьогодні є можливість у цих пацієнтів вилікуватися і стати здоровою людиною. І другий метод контролю – це відеодот, тобто ще такий метод, коли пацієнт на відео сам знімає, як він приймає препарати кожного дня, і надсилає ці відеозвіти по Viber або по іншим месенджерам. Він направляє своєму лікуючому лікарю або медичній сестрі. Це все архівується, і тобто лікар кожного дня має можливість і по запису, або якщо це онлайн спілкування, то з'ясувати, як себе почуває пацієнт, як він виглядає, чи є в нього якісь скарги додаткові, оскільки протитуберкульозні препарати теж, на жаль, деякі там побічні можуть реакції визивати. Тому Сьогодні лікування туберкульозу – це такий, ну, скажімо так, це прогресивні кроки в лікуванні за рахунок скорочення і за рахунок того, що стаціонарного, переважна більшість пацієнтів не потребує сьогодні стаціонарного лікування, може лікуватися в амбулаторних умовах, ну, що сприятливо буде для завершення курсу лікування все ж таки, коли людина вдома.
Ну, і я так розумію, така велика відповідальність на пацієнта покладена, тому що якщо людина пропускає прийом ліків, то потім організм на ці ліки вже може й не реагувати.
Так, звичайно. Звичайно. Так.
Хвороба, так? Ну,
Да, тобто сьогодні у України є унікальна можливість використовувати нові препарати, які останні препарати для лікування туберкульозу були відкриті, ну, більше 70 років тому. І зараз нові препарати, які ми використовуємо в схемах лікування, якщо ми будемо сприяти тому, що буде формуватися стійкість до цих препаратів, то подальші пацієнти, які будуть захворювати, ну, вони не будуть мати можливості виліковуватися. Тому сьогодні від пацієнтів дуже багато залежить, наскільки вони будуть прихильні до лікування і не будуть сприяти тому, що в суспільстві буде накопичуватися оцей пул стійкого туберкульозу до нових препаратів.
То це ще й робота на майбутнє.
Так, звичайно.
Типу вакцинації, тільки трошки інше.
Ну, можна так сказати.
Пані Марія, ви давно працюєте в організації, яка допомагає людям з туберкульозом. От що ви скажете, наскільки відповідальні пацієнти, наскільки вони розуміють важливість свого лікування і те, що сказала от пані Алла про майбутнє. Можливо, дасте якісь поради людям, які хворіють?
Ну, для пацієнтів, які зараз проходять лікування туберкульозу, я в першу чергу хочу порадити дотримуватись всіх рекомендацій свого лікаря, ні в якому разі не припиняти прийом ліків до повного одужання, тим паче, що ліки в Україні доступні і безкоштовні. Також намагатися дотримуватись здорового способу життя, повноцінно харчуватися та бути впевненими, що туберкульоз – це виліковна хвороба. А ми зі свого боку, наші соціальні працівники готові надати всебічну підтримку людині під час лікування на шляху до його одужання.
Пані Алло, а от крім того, що пацієнти мають бути відповідальними, вчасно приймати ліки, от з якими проблемами стикаєтесь під час лікування людей з туберкульозом? Можливо, є якісь особливості роботи з пацієнтами, у яких є супутні захворювання, тому що ви сказали, що, в принципі, самі ліки, вони мають і побічний ефект, якщо людина ще хвора, наприклад, на ВІЛ чи цукровий діабет.
Ну так, звичайно, це є групи ризику щодо захворювання на туберкульоз, ці контингенти, і люди, які живуть з ВІЛ-СНІД, і люди з цукровим діабетом, і ті, які мають хронічні якісь обструктивні захворювання легені, і інші категорії захворювань. Це все те, що може, ну, скажімо так, не дуже гарно впливати на перебіг туберкульозу, тому що у цих категорій досить швидко може здійснюватися прогресування туберкульозу. І оскільки пацієнти повинні комбіновану терапію приймати, да, люди, які живуть з ВІЛ-СНІД, вони пожиттєво отримують препарати антиретровірусної терапії, і вони отримують протитуберкульозні препарати. Не завжди це легко, скажімо так, для пацієнтів, тому що і ті мають ліки побічні реакції, і ці мають ліки, і не завжди пацієнти прихильні до лікування. Причому потрібно сказати, що усі соціальні категорії, не можна сказати, що тільки там якась окрема категорія не прихильна до лікування. Да? Серед кожної соціальної, як то кажуть, групи є свої пацієнти, які одні не вірять в своє захворювання, тобто я гарно харчуюсь, у мене соціально, як то кажуть, благополучна родина, чому це я захворів? В мене не може бути туберкульоз. Ну, це хибна така думка, оскільки туберкульоз, враховуючи шляхи зараження, повітряно-крапельний шлях зараження, тобто не від туберкульозу сьогодні не може ніхто вберегтися, скажімо так, і потрібно, як то кажуть, людина потрібна повірити, що в неї є хвороба, повірити, що вона виліковна, довіритися лікарю. І це буде, як то кажуть, ну, на шляху до вилікування це буде гарний крок. Тому є переважна більшість пацієнтів все ж таки завершує лікування, переважна більшість.
Угу.
Але є такі, які переривають лікування, є такі, які не починають це лікування за різними причинами. Хтось не вірить в хворобу, хтось боїться приймати лікування, хтось боїться оцього тавро, яке на нього поставлять, якщо в нього буде туберкульоз.
Угу.
Але це знову-таки хибна думка в суспільстві, да, що туберкульоз – це тільки хвороба, як то кажуть, там, людей без постійного місця проживання. Це зовсім не так. Да.
Угу.
Хворіють, на жаль, діти дорослі, хворіють лікарі, педагоги, хворіють і юристи, і хто завгодно може захворіти сьогодні на туберкульоз, на жаль. Тому в суспільстві, ну, скажімо так, ще не суспільство не виховала толерантність, да, не позбавилася отієї стигми відносно пацієнтів, які хворіють на туберкульоз.
Не виховала толерантність до цієї. Угу.
І поки це буде існувати, ну, будуть ті пацієнти, які будуть скривати свої контакти, бо сьогодні дуже важлива тема – це обстеження контактних людей, які були в контакті з хворим на туберкульоз, тому що, можливо, там є хтось вже хворий, який був джерелом зараження нашого пацієнта, можливо, там є діти. Але за рахунок того, що люди бояться, що якщо в нього буде туберкульоз, то його там виженуть, десь він проживає в шелтері, десь ця людина проживає там в сільській місцевості, що йому там чуть ли не ворота будуть чимось обмазувати, тому що він хворіє на туберкульоз.
Угу.
От поки ми не подолаємо цю стигму в суспільстві, то Ну, дуже важко буде пацієнтам, які захворіли на туберкульоз, йти до лікаря деяким з них.
А от, до речі, ми про дорослих в основному говоримо, а з дітьми яка ситуація? Багато хворих на туберкульоз, лікування як протікає, так само, як у дорослих, чи ні?
Діти, Запорізька область займає одне, так скажу, з перших місць по захворюваності на дитячий туберкульоз. Ну, це знов-таки і погано, і гарно, да? Тому що ми виявляємо, своєчасно виявляємо у дітей ці локальні форми, і в нас відсутні випадки, постукати десь, відсутні випадки дитячої смертності протягом останніх років, тобто своєчасно все робиться при обстеженні, і загалом ми їх виявляємо і при обстеженні контактних дорослих цих діток, і призначаємо своєчасне лікування. У 2021 році на туберкульоз захворіла, я буду казати вже в абсолютних цифрах, не спираючись там на ці тисячі населення, 71 дитина захворіла у 2021-му.
Угу.
У 2022 році таких дітей було 30, <clears throat> і у 2023 році таких дітей 43. Тобто, якщо брати 22-23 рік, все ж таки ми бачимо, що зростає захворюваність на туберкульоз.
Угу.
У дітей діагностика туберкульозу трохи складніше проходить, тому що дитина не завжди може сказати, які в неї скарги. Особливо це діти від 0 до 5, які ще не можуть сформувати, як то кажуть, свої скарги, що в нього болить і на що він жаліється.
Угу.
І більшість таких дітей ми виявляємо по контактах з дорослими. Це батьки, це якісь там родичі, які з ними перебувають в контактах. І лікування те ж саме ми призначаємо. Ну, звичайно, в залежності від там ваги дитини.
Угу.
Переносять ці діти, ну, тут є прихильність до лікування. Тут діти все ж таки лікуються, отримують повний курс лікування, видужують, і навіть з такими важкими, у нас дитина була з важким менінгітом туберкульозним, і ми, на щастя, ця дитина здорова і повернулася в родину свою.
Угу. Угу. Пані Марія, я знаю, що ви також із дітьми працюєте. А взагалі, як отримати допомогу у вашій організації? Як звернутися, що робити, якщо от є така потреба у людини?
Ну, в принципі, для того, щоб отримати допомогу в нашій організації, людині, яка хворіє на туберкульоз, треба звернутися до свого лікаря або до медичної сестри. Ми щільно співпрацюємо з медичним персоналом, і всі лікарі-фтизіатри обізнані щодо послуг, які надає наша організація. Також можна безпосередньо звернутися до нас до офісу. Ми знаходимося за адресою міста Запоріжжя, вулиця Перемоги, 36А, або за телефоном гарячої лінії 0800 400 567. Також в нас є, ми є в соціальних мережах, це в Фейсбуці та в Інстаграмі. Фейсбук – це ЗП Network, і Інстаграм – це 100life.zp.
І, в принципі, інформація щодо нашої організації зі всіма контактами і з основними послугами, які ми надаємо, вона розміщена в фтизіопульмонологічному центрі у всіх відділеннях, від дитячого до хірургії і біля кожного лікаря, який приймає амбулаторно, також є ця інформація.
Ну, і пацієнтів інформують. Ну, я так зрозуміла, здоровий спосіб життя і вчасне реагування на симптоми, яких не має бути в тілі, звертатися до фахівців.
Так.
На жаль, наш ефірний час вичерпано. Я дуже дякую, що ви сьогодні поділилися з нами такою важливою корисною інформацією. Дякую, що завітали.
Дякую.
Це були Алла Пирог, медична директорка КНП Запорізький регіональний фтизіопульмонологічний лікувально-діагностичний центр, та Марія Горянець, начальниця відділу програм у сфері громадського здоров'я благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя». Бережіть своє здоров'я, вчасно звертайтеся до фахівців і пам'ятайте, що найкраща профілактика хвороб – це здоровий спосіб життя. Хай щастить, побачимось.